Де ці наші ясні очі? Одо вони, прям, одо.
Ой, пішла, йшла і спотикнулася.
Привіт. Ти мені зальєш залюбку чи ні? Де ти там?
Блін, нічого не бачиш.
Ти привіт, морда. Лясьова мордяка. А, сіся, бачиш, мій хвостик такий длинний.
І там ще є. Багато хвоста. Три штуки.
Так, привіт.
Ти, чеш? Тягну ж туди руку, не знаю, вкусить мене там хтось чи не вкусить. Зараз я їм понамощую сінка, наложу їсти. І будуть вони карапузики карапузити. Як хорошо, що я положила колись в своє время ту камеру туди. Коли я її ложила, я не знала, що це буде саме найкраще рішення. Наложила туди сіна, вони його там втопчуть. Зараз ще сюди наложу. Буде їм тут, тут маленька затишна будка. Там будуть гуляти у тих корчах, а сюди приходять, будуть ночувати. Я стільки сіна притарабанила, що вистачило і туди наложити, і зараз ще й сюди накладу. Тут буде теж. Там бардак, ну нічого. У нас тут ще багато сіна осталось. Воно чи не фокусується. О, все, зараз тут кубельця вони собі там намостять, як захочуть. І буде нормально їм. Отлично. Рознесуть те сіно нормально. Вони ж лапками своїми. Чик-чик-чик і все. Все, їсти наложила, всіх проконтролювала. Поїхала я. У мене сьогодні день народження. І я сьогодні собираюся зараз у город його святкувати. Трошки, але все одно. Отак. І я сьогодні знову на смітнику. Так, хто хоче допомогти нашим собакам, завжди допомога актуальна. Я їх тут кожен день кормлю, цуценят. Чотири собаки, три цуценяти. Ми питаємося вижити. Входимо в зиму. Через те, чим більше у нас підтримки, тим більше у нас можливостей. Це очевидно.